Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, мої дітлашки. Дітки, запрошую вас на заняття. На заняття з ліплення. А що ми сьогодні будемо ліпити, послухайте віршика. Не тварина, дивина, вкрита панцирем вона. Черепаху просять дітки, покатай нас трохи, тітко. Так, діти, сьогодні на занятті ми з вами виліпимо черепаху. Дітки, давайте розглянемо з вами черепаху. У черепахи є панцир, який вона носить на спині, і знизу в неї є панцир. Є у черепахи голова і шия. На голові очі, ніс і рот. У черепахи є чотири лапи. Панцир у черепахи коричневого кольору, а сама черепаха, голова і лапи мають зелений колір. Ось так виглядає моя пластилінова черепаха. І таку ми з вами зараз спробуємо всі разом виліпити. І для роботи нам потрібно взяти кольоровий пластилін. Спочатку я беру коричневий шматочок пластиліну і зелений шматочок пластиліну. А ще нам потрібні вологі серветки і підкладна дощечка. Спочатку візьмемо шматочок коричневого пластиліну, розділимо пластилін напополам на дві одинакові частини. Між долоньками коловими рухами рук скатаємо дві одинакових кульки. Із зеленого шматочка пластиліна відрізаємо чотири одинакових невеличких частини і залишаємо одну велику частинку зеленого шматочку пластиліну. Між долоньками прямими рухами рук з більшого шматочками скатаємо один довгастий стовпчик у вигляді морквинки, це буде тулуб черепахи, та чотири короткі стовпчики, це будуть лапи. Беремо кульку і розплющуємо її у диск або блинчик. Ось так, формуючи круг. Це буде панцир нашої черепахи. І таким самим способом розплющуємо другу кульку між долоньками. І в нас вийде верхній і нижній панцирі черепахи. Ось так. Беремо тулуб і кладемо на нижню частину панциря і злегка притискаємо. І з товстішого краю утворимо голову черепахи.
Це хвостик. Приліпляємо передні лапи і задні. І злегка притискаємо, щоб трималися на нижньому панцирі. Зверху накриваємо верхнім панцирем і притискаємо. Піднімемо черепасі голову і трішки вигнемо шию. Ось така черепаха вийшла. І стекою ми намалюємо нашій черепасі очі і рота. Ось так. І можна прикрасити панцир черепахи, розмалювавши стекою рисочки такі. А можна прикрасити любим іншим кольором. Я, наприклад, хочу це зробити жовтим. Накатаю дуже багато тоненьких стовпчиків і прикрасю черепасі панцир. Дітки, ось таку черепаху виліпила я. А яку виліпили ви? Надсилайте свої фотороботи, буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!